Радий вітати, друзі! Розважальний канал Ball@heart, з вами Олександр Мірошник. PES двадцять один. Кар'єра за львівський рух, Українська прем'єр-ліга. Всім приємного перегляду. Починаємо. Наша кар'єрочка набирає обертів, все цікавіше і цікавіше стає. Клас, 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 клас. Ну, знаю, побачимо, можливо, матч з Десною я все ж таки пропущу, тому що вже хочеться грати наступний раунд плей-офф, а це чвертьфінал Ліги Європи. Ліль, П С В, Байер, Олімпік Марсель, Атлетік, Рух, Евертон, Ліверпуль. Дякую вам, друзі, за ваші коментарі. Хтось мені говорить, що, в принципі, з нашим рухом, таким плюс-мінус прокачаним, є шанс обійти і команду з Більбао. Так, ну що у нас Бендер, дивіться, від Шальки надійшла пропозиція. Нагадую, що цього німця, центрального захисника, ми підписали як вільного агента. Тобто, якщо ми його зараз продамо, а суму нам непогано пропонують, то ми ще на ньому і заробимо, ми ще виходимо в плюс. Ось така махінація, комбінація, як говорила одна моя знайома, шахер-махер. сім з половиною лямів, п'ять, майже шість на зарплатню. І я тут познаходив, додав Ілью Забарного, друзі, Микита Бурда і Денис Попов. Когось з них, ну, я схиляюся більше до того, що Микита Бурда, тому що в нього тут game face. Ну, погодьтесь, цікавіше, приємніше грати, коли футболіст у тебе в команді зі справжнім обличчям. Ось так от ми відпустили Бендера на, на третій сезон. Звісно, що кар'єру я вже вирішив, ми продовжимо, тому що, ну, сподіваюся, що ми пограємо ще в Лізі Чемпіонів. І підпишемо, якщо зараз вийде, Микиту Бурду, і ще залишимося в плюсі. Можливо, там ще. Там, а, до речі, ще в нас є Олександр Піхальоночек. Хі-хі. Українська прем'єр-ліга, я вам нагадую, наше становище. Шахтар п'ятдесят сім, у нас на два пункти менше, п'ятдесят п'ять, кияни поки що треті, Металіст, Верес, Олександрія. Але все ж таки, не знаю, давайте ризикнемо. Давайте ризикнемо. Хто не ризикує, той не виграє, той не, не п'є. Шампусік. Ти-ти-ти-ти-ти-ти, Десна. Рух нуль один, клас. Львів, Олександрія два нуль, Дніпро, Зорян один чотири, Інгулець, Колос один нуль, Маріуполь, Минай два нуль, Чорноморець, Шахтар, Шахтар, Шахтар втрачає очки, дякуємо одеситам. Динамівці, ну динамівці, <laughs> як в реальному житті там хтось говорить, продовжують втрачати своє, ще й вдома, в Вересу. Хоча Верес, ви бачите, на п'ятій позиції. Шахтар залишається на першій сходинці. У нас по вісімнадцять перемог, по чотири нічиї, по дві поразки. Рівна кількість очок, але різниця забитих пропущених, як бачите, у гірників поки що краще, а кияни вже на четвертій позиції. Металіст виїжджає на третю сходинку. Бурда прийняв нашу пропозицію. Це вже круто, топчик. Атлетік Більбао, Рух Львів, друзі, перший матч у нас на виїзді. Нагадую, що тут діє правило домашніх гостьових забитих м'ячів, тому нам конче необхідно зараз йти вперед. Мабуть, що ну, такою схемою будемо починати. Дивіться, тактика чотири чотири два у господарів поля. А ми ось так пограємо. Сич буде в основі, тому що він більш налаштований на, на цю гру.
Ярмола трохи наш капітан. Не знаю, ну залишимо. Залишимо, можливо, в другому таймі вже доведеться його змінювати. Треба йти вперед. Така у нас гостра необхідність. Обов'язково треба забити на виїзді. Паньки в воротах, Давід Луїс, Бендер, Вівчаренко, Данченко, Сич, Тайсон, Ярмола капітан, Климчук, Коста, Назарій Русин. Ну тут небезпечні футболісти Вільямс і Ніко Вільямс. До речі, ще і Деніс, Деніс Суарес. Ех, ну. Тримайте кулаки, друзі. Запрошую всіх до, віртуаль... до, до віртуального світу футболу. Я трохи хвилююся. Ну, я вже говорив, що наша кар'єра набирає оберти, друзі. Всім дякую за вашу активність на каналі. Нагадую, що на каналі також триває кар'єра за лондонський Челсі в еф сі двадцять чотири. Щойно ми там відіграли за збірну Англії. Ну, це не в цій кар'єрі взагалі. Не... Нещодавно я пограв за збірну Англії на Євро двадцять чотири, тому хто не бачив, знаходьте там список відтворень. Ну, то було то витяг, так скажемо, з моєї домашньої кар'єри за каталонську Барсу. Дивіться, як матрацники вже на нас, на нас тиснуть баски. Ярмоленко задалеко від себе м'яч відпустив, його знесли, але тут порушення правил немає. Олексій Сич прокидував там вперед. Ну, поки що наші хлопці тримаються на балансі. Ми граємо з приводу кількості гравців атака-захист. Ну, рівно ж так і господарі поля. Тайсон з м'ячем в центр віддає Олексій Сич. То можна вже спробувати звідси пробити. І знову Сич пробиває. Знову повз ворота. Ну, там все голкіпер контролював. Тайсон з правої пробив. Ух. Це було дуже близько. Відповідь іспанців. Все, Паньків забирає м'яч до рук. Давайте, мабуть, що трохи побігаємо, розімнемо на нашого голкіпера. Ну, все досить, далі не побіжимо. Тайсон вже все, вже награвся. Це ще за десять хвилин до перерви. Знову Олексій Сич, давайте обіграємо. Ну майже, майже, майже. Ярмоленко. Тайсон. Тайсон. Та що ж таке? Ну воно є. Коли м-м-м, вже немає сил у футболіста, то е, навіть м'яч не може втримати. Паньків, як він сьогодні стоїть, він нас рятує. Вільям, уже Вільямс чи Вільям, як він там, мав забивати вже. Ярмоленко також сил немає, друзі. Останні п'ять хвилин першого тайму Атлетік Більбао Рух Львів нуль нуль. Це перший чвертьфінальний матч Ліги Європи. Я не знаю, мені простіше, я більше люблю знову Вільямс, удар по воротах, знову Паньків. Крутяк.
Я більше люблю, коли перший матч вдома. Я так будую свою тактику, щоб, я вже говорив, не так забити, щоб, а головне, щоб не пропустити вдома. А потім, коли ти їдеш другий матч на виїзді, в тебе є певна перевага. І, ну, десь там атакуєш, атакуєш, якщо ти забиваєш на виїзді, то вже десь так більш-менш себе спокійно почуваєш. ку ар-код на мій телеграм-канал, або знаходьте посилання в описі під відео. Рекомендую, раджу всім перейти в мій телеграм-канал, тому що останнім часом там у нас більше спілкування, там всі анонси, можливо, і взагалі лише там будуть в подальшому анонси, рекламки. Атлетик непогано зараз, симпатично, тут має паньки виходити з воріт. Спокійно в підкаті, але все ж таки м'яч знаходить Тайсона. Передача на Андрія Ярмоленка, той далі на Дугласа Косту можна обійти, спробуємо, пішов далі в обіграш. Ах, ну от вперше обіграв подвійним дотиком і, мабуть, що слід було вже пробувати. Це я загрався. Давід Луїс коло позначки, коло кутового прапорця будемо завантажити м'яч туди на одинадцятиметрову позначку майже, навіть трохи ближче. М'ячик вибито, Тайсон. Тайсон з м'ячем тягне, Тайсон. Куди ж ти віддав? Ну тут вправо віддай на Назарія Русина і все. Мабуть, що треба його знімати. Давайте передивимося. Ну так, Тайсон, здається, на пару з Ярмолою найбільше втомилося. Ну, Ярмола й виходив на матч вже, не, не максимально готовий, не максимально відновлений. Ну і що? Данило Алефіренко, я вірю в тебе, хлопче. Тепер треба дочекатися паузи, щоб відбулися всі наші заміни. Деніс Суарес, Деніс Суарес. Але тут Олег Данченко його зупинив. Передачу вперед, Коста, Ярмоленко. Ярмоленко, хтось там говорить, що він вибивається з загальної картини нашої гри, нашої команди. Ну так, десь трохи він вже не той. Але удар в нього непоганий. Якщо от буде нагода пробити зі штрафного, з лівої, то в принципі, в принципі. Ну і передачі непогані віддає. А от такий він неповоріткий. М-м, вже не той. Сич на підборі. Богдан Лєднєв. Нема сенсу вже пробувати. Повертає на Сича. Тут далі, далі Климчук, Давід Луїс. Передача вперед. Богдан Лєднєв. Що, що за проблеми з прийомом? Ух, як його винесли. Виштовхали, але кутовий для нас. Давід Луїс. Ну пробити ж хтось. Непогано, в принципі, ми тримаємося, друзі. сімдесят четверта хвилина. Приїхали в гості ми в країну басків. Давайте, що, у нас ще одна заміна є. Ну що, Ярмола. Ні, все ж таки Ярмола я залишу. Давайте фланги освіжать. Олексій Кащук з-, змінює бразильця. Закидання вперед на Вільямса, скидка головою. Муніанін, Муніаїн. А де він грав раніше? Я вже... Ох, що ви тут начудили? Що ви робите? Ніко Вільямс, ух, як красиво зараз пробиває. Там претензій до голкіпера немає, дивимося. Ну тут боротьба, тут щось... А, все один одному тут завадили просто.
Ну і удар на відміну. Паньків там намагався зреагувати, але пізно, запізно. один нуль. Хоча, ну, я б сказав, несправедливий м'яч ми пропустили. Олексій Кащук свіженький залишає м'яч в грі. Удар на ближню. Удар навіть відбувся. Давайте подивимося. Та, ну там під ногою могло пролетіти, але не щастить нам, друзі. Знову Давід Луїс на подачі кутового. вісімдесята хвилина. Атлетік Більбао, удар по воротах. Атлетік Рух один нуль. Зараз могло стати один один. Передача в центр. Фернандо. У, у, на Вільямса порожній забули в ближній кут. Та-та-та-там. Атлетік Рух два нуль. Неприємні моменти. Так, Климчук, ну у нас ще трохи часу є. Останні секунди. Климчук поклав, можна навісити. В нього навіси дуже непогані. Удар по воротах. М'яч у сітці. Мені одразу здалося, що вилетів. Ні. Все ж таки це м'яч, і це Данило Алефіренко, котрий з'явився в другому таймі. Тут браво, оплески на адресу Климчука. Удар. Намагався голкіпер зреагувати, він то зробив, але м'яч відрикошетив сітку воріт. П'ять хвилин реф накинув. Можливо, головний арбітр зустрічі з України. Олексій Кащук, знову непогана комбінація нашої команди. Удар по воротах коло ближньої стійки. Супер, ви бачите, яка кількість моментів. Реакція Віталія Панченка. Якщо ми не пройдемо Атлетік, то ну, є з чого кусати лікті, тому що моментів було чимало. Ніко Вільямс і Вільямс. Ну, саме ті футболісти, котрих я і боявся. Один з них, мабуть, що стає кращим футболістом. два один Атлетік Клаб, Рух Львів. Ех, ну попереду ще найважливіші дев'яносто хвилин цього протистояння. Хоча володіння, ви бачите, володіння м'ячем, ударів вдвічі більше, але з реалізацією проблеми Вільямс сім отримав найкращий гравець. Ну і Ніко Вільямс також, також сімка. Ну і Алефіренко сім. Всі, хто забивали, отримали по сім балів. Ліль П С В нуль один, Байер Марсель один нуль. Евертон Ліверпуль чотири нуль. Ху-ху-ху. А що це таке, друзі? Ліверпульське дербі і Евертон прибив команду Юргена Клопа. Олександр Піхальонок. Піхальонок, двадцять п'ять років, сімдесят один. Я не знаю, ну давайте, можливо, спробуємо його підписати. В нього удар непоганий, в нього там ще є скіли деякі непогані. І головний його плюс, дивіться, вартість його. Навіть менше, ну, трохи більше півмільйону. Тому чому б його не підписати? Я так гадаю, що він підсилить десь там. Ну, або на заміну десь буде виходити. Нехай буде.
Нехай буде. Так, це наша резервна тактика, друга, друга, так скажемо, схема, другий склад, двадцять п'ятий тур У П Л. Рух обігрує таки Чорноморець. З мінімальним рахунком, друзі, забираємо очки. Шахтар Динамо два два. Дякуємо киянам. Пригальмували лідерів чемпіонату. І таким чином ми виходимо на першу позицію. У нас відстань має бути два очки. Так воно є. Рух шістдесят один, Шахтар п'ятдесят дев'ять, Металіст третій, Динамо четвертий, Верес на п'ятій е, позиції. Ну, Олександрія там поменше вже очок. Піхальонок є. Підписуємо з ним контракт. Так, давайте, мабуть, що пограємо ось, ось, ось такі форми оберемо. Ну, Ярмола, ну чіпс. Я ж там і обирав другу, так, можливо, то... А, там е, велика відстань була, можливо, то до збірних викликались, хоча не було такого повідомлення. Перебережемо Ярмоленка на другий тайм, поки що Богдан Лєднєв, друзі, вийде в основі. Отже, Класен в воротах, Давід Луїс, Бендер з капітанською пов'язкою, Вівчаренко, Данченко, Ндяє, Тайсон, Лєднєв, Глебчук, Коста, Русин, Вільямс, Рауль Гарсія з'являється, Ніко Вільямс, Бальде, Юрій Капітан. Вперед! Всім приємного перегляду! Радий вітати, друзі, на спортивно-розважальному каналі Ball@heart. Наша кар'єра набирає оберти, дедалі тим цікавіше і цікавіше. Ну, я вже прийняв рішення, можливо, кому цікаво, однозначно, пограємо ще й третій сезон, ну так здається, що цікавіше, тому що, ну, щойно ми розігналися, склепали непогану команду, і ті гравці на початку е, сезону, котрих на початку другого сезону я брав на рік в оренду, нам вдалося з ними домовитися, і там кого на рік, кого на два, кого навіть на три ми ще підписали. Тому, в принципі, є ким грати третій сезон. Я дуже сподіваюся, що ми дістанемося Ліги Чемпіонів, і там буде ще цікавіше. Можливо, меншим, з меншим акцентом е, будемо грати Кубок України, Українську прем'єр-лігу, а більш так в, в пріоритеті у нас буде лише Л Ч. Ну, туди ще треба дістатися, певна річ. Дяє непогано відібрав м'яч Дуглас Коста. Друзі, до виходу в півфінал нас відділяє лише один забитий м'яч, і це за умов, що ми не пропустимо. Передача на Русина, він не встигає. Знову нагадую, що в PES двадцять один ще діє правило домашніх гостьових забитих пропущених м'ячів. Ми забили на виїзді. Ну, то був дуже важливий м'яч. Нехай ми програли два один. Але нам вистачить одного забитого м'яча тут, не пропустивши. І в підсумку, якщо буде два два, то ми крокуватимемо далі у це вже момент, але, але нам навіть домашні стіни поки що не допомагають. Рух Атлетік нуль нуль. Після перших сорока п'яти хвилин. Подивіться, що на футболках написано. First. Тобто ми маємо бути першими. Ми просто зобов'язані бути першими. шістдесят п'ять тридцять п'ять володіння, два удари, два в ствір. Жодного удару по наших воротах.
Данченко з м'ячем, Богдан Леднєв. Так, спокійно, ледь, ледь не обрізав щось бочка наш. Бочка босіх павуків, віннів, мух і комарів. Щось він трохи якийсь пригальмований. Причарований. Так, Юрій Климчук. Я, я плутаю Климчука, Кащука. Удар по воротах, м'яч в сітці, але отой чувак, що з прапорцем, він його підійняв, друзі. Це положення поза грою. Я начебто і дивився, але не витримав. Не витримав лінію Назарій Русин. Можливо, раніше слід було віддавати. Ну що, Ярмола, давай, давай, нас, наш залізний капітан. Допомагай команді, допомагай своїм досвідом. Коста піде в центр, а на фланг Олексій Кащук. Климчук. У нас лівий фланг Климчук, правий фланг Кащук. Ну як можна з такими бійцями програвати? Передача знову до Назарія Русина м'яч не доходить. Між іншим, вже шістдесят третя хвилина. Залишається, ну, навіть трохи менше, ніж півгодини. Климчук. Хоча у нас відчувається за велике бажання нашої команди. Е, тепер ось удар по вороту. Ну куди ж ти б'єш? Ну як же ж так можна підводити команду в такий відповідальний момент? Ну це трендець. Тепер треба конвертувати це наше бажання в забиті м'ячі, друзі, в результат. Кащук, Данченко вже з останніх сил назад віддає. Андрій Ярмоленко, не той фінт. Пробачайте, друзі, перепрошую, це я винен. Я не, я хотів подвійним дотиком, а щось Ярмола почав. Ось він нам допомагає, відібрав м'яч. Назарій Русин, передача на фланг. Климчук, треба забивати п'ятою. Гол, гол, гол. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Назарій Русин, ну гляньте, що зробив. Як Климчук зіграв креативно, просто розстріляли в верхній кут. Все, сідаємо трохи, трохи нижче. Друга наша тактика, контратакувальна, захисна. І у нас залишається лише одна заміна. Ну, звісно, що я буду грати з двома опорними захисниками. Що у нас Сич там? Там, мабуть, що готовий. Два опорники, ну все. І Дяє втомився, Ярмола трохи по центру. Ні, мабуть, що давайте фланги трохи нижче опустимо. Чи що? А Ярмолу туди трохи вище, Назарій Русин буде центр-форвард. А от... А, Ро... а, все, вже ж нема замін. Вже ж у нас нема замін, я ще хотів Віталія Романа випустити. Фу-фу-фу-фу. Можливо, Назарій Русин буде в центрі, Ярмола під ним трохи вище. Чи, чи нехай вже так, чи що? Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Фланги нижче. Чи, ну, такий міні-автобус, маршруточка.
І будемо, можливо, закидувати туди. Сподівання на те, що Кащук, Климчук ще мають в собі сили, щоб бігати по флангах. І вже будемо завантажити м'яч туди на наших, на наших центральних нападників. Ну тут начебто все нормально, лише будемо діяти, пресингувати обережно. Низька лінія захисту, все. Все норм. Рух Атлетік, друзі. Ми забили, нам вдалося цей м'яч забити. Тепер нам треба втримати, ну не дай Боже, якщо ми пропустимо, то нам слід буде йти ще забивати. Давайте м'ячик тепер все, я буду тримати м'яч, а між іншим Атлетік чомусь не поспішає. Йти вперед, ви бачите, що у них там протиснуто баланс, захист, атака, я не знаю чому. Данченко, Ярмоленко. Останні секунди, друзі, дві хвилини реф додав. Все, ми відіграли, передача вперед, я вас вітаю. Рух подолав Атлетік з Більбао. Ну це просто, я не знаю, було дуже тяжко, важко, друзі. Було дуже непросто, але е, чули таке, дисципліна б'є клас. Так, клас команди з Більбао вищий. Клас команди іспанської Ла Ліги трохи вищий, однозначно, але все ж таки ми зіграли командно дуже, ну і бажання було. Ми, ми супер мотивовані, сімдесят на тридцять володіння, п'ять ударів, три в ствір. Не дали нашим суперникам пробити жодного разу по воротах. Назарій Русин сім з половиною, він кращий. Климчук сім також непогано. Ярмола лише шість. Результати інших пар. Ліль все ж таки бере реванш три один. Ліль, французи проходять далі. Байер, Марсель один чотири. Евертон. Ну, а Ліверпулю не вдалося взяти реванш. Тобто, що ми маємо? Ліверпуль і дві і французькі команди, так? Начебто так. Так, ну що, друзі, шістдесят одне у нас очко, п'ятдесят дев'ять. У нас наступний матч на ен ес ка Олімпійський з киянами. І, звісно, що ми будемо грати. Динамо Рух. Отже, Паньків, Шабанов вийде, Бендер, Вівчаренко, Роман, Дяє, Леднєв, Ярмоленко, Вінісіус молодий наш, Коста, Борячук. А тут Бойко в воротах, Бурда, до речі, якого ми вже підписали, Бєсєдін, Циганков, Вербич, Буяльський. Вперед. Запрошую, друзі, ще раз всіх до віртуального світу Української прем'єр-ліги. Боротьба за чемпіонство триває. Ну, з динамівцями, не так з динамівцями, як з гірниками. Ось сподіваюся, що динамівці не заберуть, не відберуть у нас очки, хоча грають на домашній арені. Тут кутовий привозять самі собі. Дуглас Коста, завантажимо удар по воротах, м'яч в сітці опиняється. А хто це так красиво вистрибнув? Майже Кріштіану Роналду. А це Вінісіус наш молодий, це наш молодий бразилець, здається. Вінісіус, котрого ми рідко використовуємо. Ну, я так гадаю, що в третьому сезоні Буду частіше використовувати нашу, нашу молодь, ну там нам знадобиться ротація, це однозначно. Передача на Буяльського, далі Бєсєдін, все відібрало Костянтин Вівчаренко. До речі, сьогодні у нас Костяренко, Шабанов, ой, Костяренко, <laughs> Костяренко, Вівчаренко Костянтин, Шабанов, хто там ще, Лєднєв, Ярмоленко. Всі ці хлопці екс-динамівці, удар по воротах, добити ж треба, ні. Останні секунди першого тайму, друзі, Динамо рух нуль один, м'яч в центрі, лунає дзвоник на перерву. Єдиний м'яч на дванадцятій хвилині з подачі кутового дуже високо вистрибнув бразилець Вінісіус. Тим самим робить рахунок нуль один. Перші сорок п'ять хвилин ми відіграли. Статистика тридцять шість шістдесят чотири. Ну, жодного удару по наших воротах, це вже звична історія. Ярмола. Чи заб'є сьогодні Ярмола, друзі? Як гадаєте? Дуглас Коста, чому там прапорець підійняв? Нема ж положення, положення поза грою. Дуглас Коста закручує під дальню стійку. Ну, це вже все. Можна сідати знову ж таки на другу нашу тактику. Більш захисну, контратакувальну. <clears throat> Це буде логічно. Коста, Коста. Ну давай, Коста молодчинка свою справу зробив. Олексій Кащук ще хоче пограти, мабуть, що. Е, так, у нас ще Тайсон є. Тайсона можна буде пізніше трохи випустити е, туди замість Вінісіуса, якщо втомиться. Ну, давай, мабуть, що Фає, тому що Вівчаренко нехай відпочиває. До речі, цікаво таке, на кого ми там потрапили в Лізі Європи. І то вже що, у нас півфінал, друзі. Отак туди-сюди ще й до фіналу доповземо. Мені так здається, якщо ми удар по воротах буде, каркас воріт нас рятує. Якщо ми на якусь одну з французьких команд, то щось я так гадаю, що шансів більше у нас буде. Якщо нам потрапиться Евертон, то ну, це команда А П Л, тут самі розумієте, невже кияни прокинулись, невже кияни вирішили пограти в футбол? Сергій Сидорчук, удар, рикошет. Паньків забирає м'яч до рук. Та знову тиснуть гравці у білій формі. Підхоплення за динамівцями. Сергій Сидорчук. Як красиво зараз Сидорчук. Капітан динамівці забиває, побіг за м'ячиком. Він же капітан. Ні, він без капітанської пов'язки. Чомусь хтось інший там кеп. Так, ну що, інтрига, друзі. один два за п'ятнадцять хвилин до е, завершення цього матчу. Динамо Рух один два. Нам дуже важливо взяти сьогодні три очки, бо я чомусь впевнений, що ну, Шахтар, хоча можуть і програти там нічию, але мені здається, що вони мають вигравати тепер всі матчі. Не хотілося б отак от, вийшовши знову на першу сходинку, втратити свою можливість стати чемпіоном. Андрій Ярмоленко зараз вгатив.
Взагалі не зрозуміло куди. Передача на Кащука дуже сильно, але Олексій залишається з м'ячем. Намагається вйти в обіграш, друзі. Чотири хвилини додав реф. Головний арбітр зустрічі Андрій Ярмоленко отримує по ногах і разом з тим право пробити штрафний. Ну, нехай він і пробиває. В нього, до речі, скіл найвищий. Не знаю як, давайте так поміж гравцями спробуємо. Закрутимо під стієчку поперечина. Ярмола молодець. Ну тут, бачите, я говорив, що в нього удари непогані. У нас два штатні виконавці стандартних положень, це Давід Луїс і Андрій Ярмоленко. Матч завершено, друзі. Динамо Рух один два. Вінісіус Коста і Сергій Сидорчук. Ну, головне, що матч був цікавий дуже, особливо другий тайм. І найголовніше те, що ми три очки забираємо. сорок два п'ятдесят вісім. Ну, тут ударів побільше від киян вже було. Коста стає кращим гравцем. сім п'ять. Ярмола шість п'ять. Ну, також, в принципі, непогано, але не кращий. Чорноморець Олександрія два два, Десна Зоря один один, Львів Колос три нуль, Дніпро Минай два два, Інгулець Маріуполь один нуль, Металіст Шахтар нуль два, Верес Ворскла нуль. Верес пригальмовує, а от Шахтар свої очки таки забрав. шістдесят чотири в нас, Гірники шістдесят два, Металіст третій, Динамівці чотири, Верес п'ять. П'ятірка лідерів поки що незмінна. Якось так. Наступні серії, до речі, Металіст. Ну що, будемо грати тепер. Доведеться нам грати всі матчі Української прем'єр-ліги, а тут Ліль, так як я й хотів, французька команда. Лю-, Ліль, Рух, Марсель, Евертон. Хм-хм. Ну, знаю, побачимо. Ну, французи, це я так сказав, але французи також е, дуже непрості. Це такий силовий, фізично сильний, агресивний футбол. Далі там ще й гірники. Ну, не знаю, можливо, зіграємо, е, друзі, і матч відповідь. Що в нас тут залишається? Ну, останній матч з Ворсклою. Вже небагато. Вже небагато матчів залишається в цьому сезоні, тому залишайтеся зі мною на каналі. Всім дякую за активність, бережіть себе, цілую, люблю. Пока.